двадцять четвертого лютого о п'ятій ранку Росія напала на Україну. Мене звати Daria Kolomiec, я живу у центрі Києва, і я добре пам'ятаю, як я прокинулась під звуки бомб та вибухів. Раніше такі звуки я чула тільки у кіно, тепер же я почула їх наживо. двадцять четвертого лютого на мою землю без жодного приводу увірвалася країна-агресор Росія. Кожен українець назавжди запам'ятає цю п'яту ранку. Від сьогодні у Music Cures я розпочинаю щоденники війни, де люди розповідатимуть свої історії і ділитимуться тим, як вони зустріли цей день, день початку війни, день початку атаки України Росією. Україна обов'язково переможе. Тримаймося! Слава Україні!
Vadym Dotsenko, тридцять шість років. Сам я з Харкова, виріс там, навчався, вже десять років живу в Києві. Працюю актором Київського академічного театру ляльок, точніше, працював до війни. двадцять четверте лютого, мені здається, змінило життя кожного з нас, українців. Сам початок війни я, як на диво, солодко проспав. У мене завжди виключений телефон на віброрежим. Я прокинувся, як завжди, здається. Зранку намагаюся подивитися телефон і не можу зрозуміти, що відбувається. Він завис, тому що була нереально велика кількість повідомлень, дзвінків пропущених від мами, від тата. Вони живуть окремо, вже давно розлучені. Вони в мене в Харкові. <clears throat> Я намагаюся розібратися, не можу, телефон заблокований, не можу зрозуміти, що відбувається, нікому подзвонити не можу. Потім нарешті я вже зміг додзвонитися до мами, що відбувається, питаю, і я пам'ятаю тільки плач в трубці і окремі якісь слова, які я ледь розумію їх зміст, що відбувається. Вона це війна, Росія, вибухи. Це просто не вкладається в голові. Вона плаче, ми... Ця розмова була дуже довга. Взагалі, двадцять четверте лютого – це найдовший день у моєму житті. Я намагаюся її заспокоїти, я намагаюся зрозуміти, що відбувається. Слово «війна» для мене якось... Я не вірю, я просто не вірю, я не розумію, що. Бо за вікном ніби все добре, в центрі Києва все добре. Я кладу слухавку, я гортаю повідомлення, дзвінки від невідомих мені номерів, друзів. Хтось питає, як ти, що ти, чи живий. Я, я просто в шоці. Мені здається, що я просто, просто ще сплю, і, і все це мені Сниться цей страшний сон. Потім приходить розуміння того, що це реалії, що це не сон, що треба щось робити, збирати сумки, йти по продукти в магазин, ти виходиш на вулицю. І просто пам'ятаю цей вихід на вулицю. Він просто як там змінилось повітря, кисень, якийсь такий жорсткий, як кисель, ти просто в нього проходиш, якісь люди, ти не бачиш їх обличчя, все розпливається, просто фігури в магазині все розбирають. Внутрішній твій стан я досі не вірив. двадцять четвертого лютого до мене ще не дійшло, що відбувається. Було спокійно, спокійно мені на душі, не знаю, не було паніки все ж таки. Паніка почалась трішки пізніше, коли ти вже чуєш сирени. В той день а, шукав сховище біля свого будинку, спустився в метро, подивився, що, що це зовсім вже не метро. Купа людей, а якийсь відбувається рух. Шукають місця з сумками, діти, собаки, бабці, дідусі. Я подивився на все це, але в метро я не лишився. Добре, що перший поверх, де я живу. Звичайно, в першу ніч це була ванна, потім коридор, це, цей коридор і спальний мішок, це вже десь тиждень тривав. Потім вже настало сміливості і, розуміючи, що поки такої небезпеки немає, вже прийшов на ліжко, але матрас лишився в коридорі на всяк випадок. Звичайно, перша ідея – це написати всім знайомим, всім, з ким ти працював в Росії, аго, хлопці, що відбувається, це не може бути. Давайте зупинимо це, це можливо, все в ваших руках. Ми писали з акторами записи. Особисто я намагався списатися з росіянами. Але врешті-решт я прийшов до того, що це зовсім марна справа. Тяжко розмовляти з тим, хто не хоче тебе чути. І тому всі зусилля, всі емоції, енергію треба направляти на тих, хто, хто тут, хто тебе чує, кому потрібна допомога. Я ось тут недалеко від дому, де я живу, знаходиться ресторація. Мені пощастило дізнатися, що там волонтерський пункт, що можна прийти, допомагати, спілкуватися. Спілкування, блін, це найкрутіше, що може бути в такий час, бо коли ти один, дуже тяжко. Звичайно, це кожен день дзвінки з батьками, родичами, друзями. Ти питаєш, де ви, що ви, як ви, живі взагалі, що відбувається, все це на такому, в такому режимі постійному знаходишся. Але живе спілкування там, ти допомагаєш, ти щось робиш, ти відволікаєшся. Ми готуємо їжу саме для Збройних сил України, пакуємо її. Там перші дні були найважча робота, там тягати зерно, мішки, потім курку розморожувати, сипати кашу, фасувати їжу, відправляти її теробороні Збройним силам України.
Але в цей момент ти розумієш, що ти потрібний. Те, що ти робиш, воно зараз на часі. Це відчуття дуже круті, відчуття, що ти потрібен, дуже, дуже важливі. Так само через місяць пролунала ідея від адміністрації, щоб щось робити від театру ляльок. Бо ми ж актори, ми маємо щось, ну, не, ми не маємо сидіти на місці. У нас має бути свій фронт, своя робота. Ми зібралися тим складом, який лишився в Києві. Це небагато людей, нас залишилось акторів п'ять. Ми зібралися і вирішили, що, що взагалі ми можемо робити, окрім вистав, можливо. Ось з'явилася ідея одразу і запрошення. Тобто, знаєте, все як в світі збігається. Ми зібралися і вже в цей момент прилетіло до нас запрошення від волонтерів у Болоні, що хотіли побачити нас виставою метро. Ми одразу ж погодилися. Одну-дві репетиції ми почали збиратися, збирати сили, збирати реквізит. Звичайно, повертатися до роботи найприємніше. Немає нічого приємнішого, ніж займатися тим, що ти любиш, для чого ти в цьому світі, від якого хочеться жити, також надіятися на краще, вірити в те, що ми переможемо, дякувати зе ес у, що вони нас обороняють, що у нас не все так погано, як в Ірпені, Бучі, в Гостомелі, не так, як в Харкові. Харків, бідний Харків, мій рідний Харків, мені, мені дуже болить все, що там відбувається. Мені страшно туди повертатися і дивитися, що там зробили ці рашисти з моїм містом. Так ось, повертаючись до вистави, ми з задоволенням приїхали в метро. Невеликий склад у нас там в цій виставі «Мишка та рожева стрічка» грає дві людини, два актора. Актор і акторка. Це вистава непроста, це вистава спілкування, це вистава гра. «Мишка та рожева стрічка», вона задіює глядачів, вистава урок. Ми під час вистави намагаємося вивчити елементарні, прості слова англійською мовою. Але ж все ж таки важливо ось це живе спілкування, азарт, акторська майстерність, диво, диво, оживлення ляльки, диво взагалі мистецтва, театру ляльок, театру в цілому. Ми спустилися в метро, взяли з собою реквізит, світло, звук, пройшли платформу до місця, де маємо виступати. Це, звичайно, видовище не для слабких, бо я не спускався в метро давно. Побачив, що там живуть люди, що там, що це не метро вже, це просто обжита територія. Крізь ліжка, мається на увазі каремати, подушки, простирадла. Навіть була палатка, що мене здивувало. Вагон, він наповнений теж якимись речима, пляшками. Тобто це вже, це вже, це вже не поїзд, це вже не метро. І коли ти там проходиш, В мене особисто було враження, що ти прийшов до когось у гості і навіть не трішки вибачаєшся. Там хтось прокидається зранку, це була рання вистава. Хтось прокидається, ти вибачаєшся, що ніби турбуєш в цей момент, ніби заходиш до них в хату. Ми почали виставляти декорації з вистави, ляльок діставати. І одразу ж набігли діти, це нормальна реакція, там дітей вистачало. Ми почали спілкуватися. Вони просто як, я, я не знаю, такі голодні цуценята, якщо можна так сказати. Просто поспілкуватися, їм цікаво, дуже цікаво. Під час спілкування ми виявили, що діти, більшість з них зовсім ніколи не були в театрі, тим паче в театрі ляльок. І вони не розуміють, що зараз буде. Їм цікаво. Спілкуємось далі. Я дізнаюсь страшні речі, що деякі з цих дітей вже місяць там знаходяться, в метро. Це страшно. Це страшно, що до чого, до чого нас довели, до чого довели нашу націю. Ну, ці діти не мають бути там. Це наше майбутнє. Так не має бути. Це просто якийсь ідіотизм. Коли ми граємо цю виставу в театрі на малій сцені, досить нормальна реакція, але такого тріумфу, такого, не знаю, фідбеку, який відбувся ось в метро під час цієї вистави, я ще ніколи не відчував. Це неймовірно. Ну, їх любов, їх бажання, їх жага до цього мистецтва просто була нереальна. Вони аплодували безкінечні слова дяки, що ви прийшли. Певно, для таких моментів просто ти живеш. Знову ж таки, це допомога психологічна, театр. Тим паче театр ляльок, лялька. Взявши в руки ляльку, ми маємо також робити свою роботу, піднімати дух нації, наших маленьких діточок. Але я хочу сказати, що уважно слухали не тільки діти, а й дорослі. Брали участь, їм теж, їм теж не вистачало сьогодні цього свята, цього мистецтва. Побачивши цю реакцію, я думаю, що ми зараз будемо продовжувати відвідувати не тільки метро, а різні заклади, де потребується зараз наша, наша робота, наше мистецтво для підняття духу, для заспокоєння. Також було прийнято рішення лялькарями зібратися і створити вартових казок. Ми читаємо казки на відео, і це ось таке перформативне дійство, яке попадає до вас у смартфон на платформі YouTube, Telegram, Instagram, тобто скрізь, де зараз можуть активно дивитися наші діточки. Тож зараз ми займаємося саме цією справою. Це до перемоги. Ми будемо робити це після перемоги. І як на виставі в метро після оплесків я кажу, ми ще з вами зустрінемось, обов'язково зустрінемось. Але давайте вже в нашому замку на горі. Все буде Україна. Нам сил, терпіння, а головне – перемоги. Слава Україні!